Скільки горя у нім заховалось, скільки людності впало на дно. Так, ми знаємо про нього ще мало. Не знайти ні в книжках, ні в кіно. Малознана ця братня могила різних націй та різних людей. О, століття, що ти натворив? Невимовного зла епогей. Невідомий і знаний до болю цей трагічний, страшний Бабин Яр. Рана спільної нашої долі, що в облогах ворожих примар. Повіла мені сива киянка, як тут подруг вбивали її. Українку, єврейку, циганку, як замовкли в гаю солов'ї. Там чимало на дні залишилось. Ми й не знаємо всіх їх імен. Там чудові та подруги милі. Там Олена, Ялиза, Кармен. А криваво-зелені примари маскувались вночі серед дня, перевернуті знов яничари і новітня орда навісна. І тепер ще не всім їм воздано. І сьогодні вола до покар кожна жертва. Далека і недавно горе краю мого Бабин Яр. А ще скільки таких по Вкраїні невідомих та знаних ярів. Здичавіла в добу цю людина, мов би світ у цих війнах здурів. Але вірмо, братове і сестри, проминуть лихі привиди чвар. А печальний, незнанний маестро зафіксує віками Бабин Яр.